З пастором Джозефом Принцем.
Добре бути в домі Божому, амінь. Скажіть благословляти, скажіть благословення. 12 розділ Буття. Бог сказав Аврааму, який на той момент ще був Аврамом, і народом великим тебе я вчиню. Сьогодні ми всі знаємо, що це єврейський народ. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі, Авраам, всі племена землі. Це все про благословення. На івриті слово «благословляти» звучить як «барак». Воно читається справа наліво. Бет, скажіть бет, скажіть реш, скажіть каф. Барак. Ці три літери вимовляються як барак. Амінь. Багато людей, навіть християни, навіть хтось із нас, до цих часів живе із думкою, якщо ви робите гарні справи, якщо ви людина моралі, не завдаєте біль людям і живете тихим і спокійним життям в своєму власному розумі, тоді Бог благословить вас. Хіба не так нам говорили? Я буду дуже чесний з вами. Вам казали, якщо робити добрі справи, ви будете благословенні. Розчарування приходить, коли ви раптом бачите, що всі ваші ідеї про високу мораль і ваші підсвідомі очікування Божого благословення зазнали невдачі, а з вами все відбувається навпаки. Потім ви дивитеся на інших людей, які, на вашу думку, не заслуговують на ці благословення. Тому що у них немає таких принципів моралі, і бачите в їхньому житті благословення і не можете це пояснити. Нам потрібно звернутися до Біблії і знайти Боже визначення, Божий задум про те, як прийняти благословення. Згодні? Я можу проповідувати про благословення Божим способом? Гаразд. Отже, перед нами слово «барак», воно читається справа наліво. Перші дві літери «бар», що означає «син», остання буква «каф», і це означає «відкрита рука». Скажіть «відкрита рука». Склавши їх разом, ми отримуємо син з відкритою рукою. У благословенні завжди бере участь Ісус. Амінь. Скажіть «барак». У 12 розділі книги «Буття» Бог говорить: «Поблагословлю я тебе, і будеш ти благословенням. Ти будеш у благословенні». Бог каже: «І поблагословлю я тебе, і будеш ти благословенням». Тут слово «благословення» згадується вперше після першого розділу, де Бог благословив чоловіка і жінку. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтеся. Бог благословив їх, Бог благословив тварин. Тут це слово зустрічається у формі дієслова. Але коли на сцені з'явився Авраам, Бог обрав його і сказав: «І поблагословлю я тебе, і будеш ти благословенням». Так що благословення вперше зустрічається в історії Авраама.
Коли Бог обрав Авраама, слово благословення з дієслова благословляти стало іменником. До слова барак додалася всього одна літера, вийшло барака. Ви додаєте літеру «хе» і виходить благословення. Коли у вашому житті є благодать, ви знаєте, що це Божа благодать, ви вірите у Божу благодать. Ми всі знаємо, що благодать – це дихання Богом. Це слово символізує сина, чия рука – це завжди рука благодаті, це не рука покарання. Тепер перейдемо до самого Авраама. У 12 розділі книги «Буття» Бог дав Аврааму обіцянку, коли тому було 75. Однак благословення Бога все так само можливо. Бог обіцяв благословити вас. Бог каже, що благословить вас, і ви будете благословенням, а ви бачите, що безплідні. Благословенний, але безплідний, праведний, але в поразці, праведний, але розчарований, праведний, але в депресії. Чи можливо, що так ви благословенні Богом? А ви знаєте, що Бог благословив вас, але дуже довго чекаєте дитину. Чи можливо таке? У випадку Авраама це теж була дитина, і тривала затримка. Праведний і затримка. Чому? Що відбувається, Господи? Що відбувається? Ми дивимося на всі ці речі так, як веде нас Господь, і так, як вміємо. Давайте перейдемо до історії в 15 розділі «Буття». По цих подіях. Подіями названо те, що племінник Авраама Лот був захоплений в полон ворогом Кедорлаомером. Дізнавшись про те, що його племінник схоплений, Авраам озброїв кілька сотень своїх слуг, і вони вирушили у погоню. Вони розгромили ворога і привели Лота назад разом із трофеями. Ви знаєте цю історію. Перед 15 главою «Буття» йде 14, де Авраам зустрівся з Мелхиседеком. Мелхиседек благословив його, але раптово в 15 розділі «Буття» Авраам злякався. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». У нього була причина для страху. Після того, як Бог дав Аврааму перемогу, той раптом злякався можливої помсти. І ось слово Боже прийшло до нього в баченні. Я впевнений, що Авраам бачив у видінні щит Меген. Якщо вашу дружину звуть Меган, її ім'я походить від слова «меген» – щит. Бог сказав: я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Ні, Бог не пропонував Аврааму страховий поліс. Він просто сказав йому: я твій щит, я твій щит, я твій меген. Скажіть на це амінь. Я твій щит. Ви звернули увагу, що це слово прийшло до Авраама в баченні. Бог сказав: я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Слово нагорода – сакхер. Дуже цікаве слово. Воно завжди використовується в значенні найму, виплати, заробітної платні, заробітку. У Біблії воно зазвичай означає заробітну платню. Бог каже вам: я не тільки твій захист, також я твій забезпечувач, я твій платник. А вам здається, що ви втратили гарну роботу? Дозвольте сказати вам ось що. Бог не просто ваша зарплатня, Він ваша вельми велика зарплатня. Він подбає про вас, Він не тільки подбає про вас, але й захистить вас. Скажіть на це Амінь, друзі. Алілуя. Авраам дізнався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу? А керівник мого господарства він Елієзер з Дамаску. У Авраама був слуга на ім'я Елієзер з Дамаску. Авраам каже: якщо я помру без спадкоємця, цей хлопець успадкує все. Наступний вірш: і сказав Авраам: отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємцем тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємцем тобі. Амінь. Мені подобається, що тут прямо сказано: той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємцем тобі. Читаємо далі. Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо. Отже, Бог вивів його назовні. Мабуть, Авраам сидів у наметі і скаржився. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік таким. Я думаю, що тут він зробив паузу. Авраам став дивитися на зірки, підкорюючись вказівкам Бога. Бог сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. Фраза «таким буде потомство твоє» була заключною. А знаєте, як відреагував на це Авраам? Він сказав амінь. Як я знаю, що він сказав амінь? Тому що далі написано: «Вірував Авраам Господові». Тут в Біблії вперше зустрічається слово «вірити». У тексті на івриті воно звучить як «амінь». Ось чому ми також говоримо з вами «амінь». Амінь означає вірою. Авраам повірив Господу і сказав амінь. У буквальному перекладі з івриту він сказав амінь на слова Господа, таким буде потомство твоє, а він залічив йому те в праведність. З того моменту Бог ставиться до нього як до праведника. Коли Авраам молився, Бог почув його молитву, навіть коли той допускав помилки, Бог ставився до нього як до праведника. А в одному цьому вірші три слова зустрічаються вперше: ввірував, злічи і праведність. Всі вони зустрічаються в Біблії вперше, тож це дуже важливий уривок. Там сказано, що Авраам повірив. Хочу вам дещо сказати. Зірки були створені Богом, щоб розповідати історію ще до того, як з'явилася писемність. Письмова форма вперше з'явилася у Мойсея на клаптику шкіри у 1490 році до нашої ери. До цього більше 2,5 тисяч років, починаючи з Адама, ніхто не знав історії Євангелії. Одного разу, читаючи цей уривок, я почув голос Бога, який сказав мені: подивися на слова, порахуй зірки.
Якщо ти можеш злічити їх. Я вивчив цю фразу на івриті і зрозумів, що слово «злічи» означає не тільки рахувати, а й розповідати історію. На івриті це слово звучить як «сафар», а від нього походить також і слово «сефер». На івриті «сефер» – це книга, а «сафар» означає писати і розповідати історію. Також це слово означає рахувати. Потрібно дивитися по контексту, що означає це слово рахувати або розповідати історію. Я впевнений, що тут це розповідати історію. Подивися на небо і розкажи історію зірок, якщо ти здатний сафар їх, тобто злічити або розповісти цю історію. Не думаю, що йшлося про підрахунок, це означало саме розповісти історію. Є вірш, який підтверджує, що Бог проповідував Євангеліє Аврааму. Він знаходиться в 3 розділі послання до Галатів, 8 вірш. І Писання, очевидно, це старий заповіт, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, це виправдання по вірі. Бог заздалегідь пропонував Аврааму, сказавши: «Благословляться в тобі всі народи». Бог проповідував Євангеліє виправдання по вірі. Бог сказав Аврааму: «У тобі, у насінні твоєму». В Ісусі. Якщо прочитати трохи нижче, там сказано: «А обітниці дані були Авраамові і насінню його». Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. Ви не забули нашу тему? Як отримати благословення? Дуже просто. Давайте повернемося в самий початок, 5-й вірш. Отже, той, хто вам духа дає і чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи з проповіді по віру? Звичайно, через повчання у вірі. Так як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Авраам повірив Богу, і це сталося. Це з 15 розділу Буття. Тож знаєте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. Потім йде 8 вірш, який ми щойно читали. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, тобто нас з вами по вірі, ми всі виправдані по вірі. Ось чому Бог проповідує Євангеліє Аврааму: «Благословляться в тобі всі народи». Як вони благословляться? Дивіться, 9 вірш. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. Давайте повернемося до 8 вірша. Про що там сказано? Про те, що Бог виправдовує по вірі. Бог виправдовує по вірі. Ви бачите це? Так що тепер виправдання відбувається по вірі, а не по ваших справах.
Я сказав, що виправдання відбувається через віру, а не через ваші справи. Швидко відкриємо 4 главу до Римлян. Що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш отець за тілом, бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Бо що Писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність, а заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Бог дає не тому, що він вам винен, а по благодаті. Якщо ви добре потрудилися, Бог не може віддати вам по благодаті. Благодать – це незароблене благовоління. Бог дає вам за боргом, а Бог нікому нічого не винен. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Мова не про професію, сподіваюся, ви це розумієте. А тому, хто не виконує, що це значить? Той, хто трудиться, щоб заробити благовоління Бога і примиритись із ним. А тому, хто не виконує, але вірує, такому, як Авраам, в того, хто виправдовує неправедника, нечестивого, віра його порахується в праведність. Як може тричі святий Бог виправдовувати нечестивого? Бог, який не залишає без покарання. Авакум писав: «Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло». Як святий Бог залишає гріх людини без покарання і виправдовує нечестивого? Бог каже, а тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Це означає, що з цього моменту я буду дивитися на вас як на праведника. Як Бог може так робити? Тільки на одній підставі – хресті Ісуса Христа. На хресті Його Син помер замість нас, на хресті Ісус підніс всі наші гріхи. На хресті Ісус був засуджений замість вас. Суд Божий обрушився на Ісуса, і на хресті Ісус подарував нам свою праведність. Божественний обмін. Він забрав наші гріхи, а ми знайшли Його праведність перед Богом. Друзі, алілуя! Це гарна новина. Як бути благословенним? Повернемося до послання до Галатів, що відбувається з віруючими. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні за вірним Авраамом. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Так що віруючі благословляються, а ті, хто затверджуються справами, під прокляттям.
Хтось каже, проклятий той, хто порушує закон, але мова про тих, хто робить своєю підставою справи закону. Я вірю, що ми повинні підкорятися і намагатися не порушувати заповіді. Так, мораль – це важливо, але коли ви живете, не вірячи, що у Христі знайшли Божу праведність, мораль – це вже плід. Інакше ви потрапите під прокляття. Бог каже, ви повинні дотримуватися всього закону. Немає такого поняття, як намагатися з усіх сил. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А вам вибирати бути під законом або благодаттю. Амінь. Авраам під благодаттю, тому ми сповідуємо, у Христі я знайшов Божу праведність. Кілька тижнів тому я розповідав про чоловіка, який завжди дивився в своїй машині порнографію, там він ховався від своєї дружини. Пізніше дружина про все дізналася, але він продовжував. Треба сповідувати, у Христі я знайшов Божу праведність, відбудеться справжнє звільнення. У Христі я знайшов Божу праведність. Припустимо, у вас якісь проблеми, можливо, вас атакувала хвороба. Сьогодні у нас вже не фізичні вороги. Можливо, вас атакує хвороба, брак фінансів або борги. Ви страждаєте, ваші кредитори переслідують, атакують вас. У давнину у Давида були реальні вороги. Він пише у 71-му псалмі наступне: «До тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене». Як Бог позбавить його по правді, той же псалом: уста мої оповідатимуть правду твою про спасіння твоє увесь день, бо числа їх не знаю. На івриті уста мої будуть оповідати, це словом сафар. Уста мої оповідатимуть правду твою, мої уста будуть розповідати про твою правду і праведність твою, а не людську. Твою праведність, яка дається як дар. Біблія говорить, що праведність – це дар, який потрібно прийняти. Так ось Бог показав мені рядки: уста мої оповідатимуть правду твою про спасіння твоє увесь день, бо числа їх не знаю. І сказав, ось що відбувається з твоїми людьми. Вони цілими днями говорять, у Христі я знайшов Божу праведність. Вони говорять про благодіяння. На івриті це ім'я Ісуса і Єшуа. Хіба це не наша історія? Якщо ні, вона повинна стати нашою. Як я вже сказав, якщо у вас якісь проблеми, ви хочете знайти вихід, хочете, щоб Бог визволив вас, сповідуйте: у Христі я знайшов Божу праведність. Нехай ваші уста говорять це, сповіщають це. Нехай ваші уста говорять про Його праведність, а не про вашу. Правду твою, про спасіння твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Мені подобається, що їх неможливо описати. Не вистачить слів, щоб їх описати, тоді ви будете знати, що вас чекає. Ви сповідували Божу праведність своїми устами? Коли ви говорите: у Христі я знайшов Божу праведність, наступне, що відбувається?
Увійду в роздуми про сили Господа Бога. Ви стаєте сильними фізично. Був час, коли я кілька днів відчував слабкість і втому. Я сказав, це якось недобре. Боже, дай мені силу. Він дав мені цей вірш. Це був час пошуків Бога, і Бог сказав, хочеш знайти мою силу? До речі, на івриті слово «сила» тут стоїть у множині. Це велика сила. Я увійду в силу. Хто з вас хоче увійти в силу Бога? Весь день говоріть про його праведність, його благодіяння Ісуса, і ви ввійдете в силу Божу. Знову ж таки, Давид продовжує і пише: «Згадаю про правду твою, єдино твою». Бог, немов сказав йому, думаєш, тільки ти робиш на цьому наголос? Це було дуже давно, але це таке заохочення. А знаєте, як закінчується цей псалом? Я якраз на цьому закінчу. Закінчу і служіння, і своє послання. Стільки радості, коли ви про це чуєте. Знаєте, як закінчується цей псалом? Давайте прочитаємо всі разом. «Шепоче про правду твою мій язик цілий день». А що сталося з усіма вашими ворогами, з вашими хворобами, з вашою нестачею фінансів, з вашою депресією? Бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене. Всі сили темряви втекли, вони соромляться, якщо ви весь день сповідуєте: у Христі я знайшов Божу праведність. Мене немов надихнув голос із небес. Син, не думай, що ти такий один. Людина по серцю моєму, Давид, сповідував мою праведність цілими днями. Коли ви це зробите, ваші вороги будуть посоромитися. І це неймовірно. Алілуя! Алілуя! А ви скажете, пасторе, помоліться за мене, я хочу, щоб Ісус був моїм особистим Господом і Спасителем. Я хочу знати Божу праведність у Христі. Біблія говорить, що віруючі благословляються з вірним Авраамом. Авраам дожив до 175 років. Біблія говорить, що він був дуже багатий худобою, золотом, а також сріблом. Біблія говорить, що краса його дружини оновилася, коли їй було 90 років. Навіть язичницький цар захотів взяти її у свій гарем. Біблія говорить, що Бог благословив Авраама всім, тобто у всіх сферах його життя. Біблія говорить, що віруючі благословляються. Віруючим, запитайте себе зараз, чи живу я по вірі, чи проголошую я активно, що у Христі я знайшов Божу праведність. Не потрібно робити це вголос. Насправді, в останньому вірші, де сказано «І язик мій буде сповіщати», звучить слово «хага».
У першій частині псалма звучало слово «сафара» в кінці «хага», що означає бурмотіти, міркувати. Ви можете напівголосно говорити, що у Христі ви знайшли Божу праведність. Тих, хто не знає Ісуса як свого Господа і Спасителя, я хочу повести в молитві. Скажіть разом із зі мною зараз: Небесний Батько, Христос помер за мої гріхи і воскрес з мертвих же без них. Алілуя! Праця здійснена. Всі мої гріхи видалені. Мені милостиво прощені всі мої гріхи, минулі, теперішні та майбутні, бо Ісус Христос мій Господь. Дякую, Батько. В ім'я Ісуса. Встаньте, будь ласка. Слава Господу! Слава Господу! Християни, ваше завдання дуже просте. Протягом тижня весь день сповідуйте: у Христі я знайшов Божу праведність. Повернемося ще раз до останнього вірша. Слово «сповіщати» – це слово «хага», що означає міркувати, бурмотіти. Навіть в громадському місці говоріть: «У Христі я знайшов Божу праведність». Коли ви засмучені, я праведний у Христі. Коли прийшла спокуса у Христі, я знайшов Божу праведність. Навіть коли ви згрішили у Христі, я знайшов Божу праведність. А ваші вороги будуть осоромлені, а ви підете в силі Господа. Амінь. Підніміть руки, нехай Господь благословить вас і ваші родини, нехай Господь освітить вас світлом свого обличчя і благоволить вам і вашим близьким. Нехай Господь призрить на кожного з вас і подарує вам і вашим близьким свій світ шалом. Будьте у потрібний час, у потрібному місці. Нехай Бог захищає вас і береже від усяких небезпек, шкоди, хвороби, нещасних випадків і від усякого зла в ім'я Господа Ісуса Христа. І весь народ сказав амінь. Нехай Бог благословить вас.